Ну а у нас все ж таки футбол, футбол український, другий тур чемпіонату. Буквально кілька хвилин тому закінчився драматичний поєдинок, в якому Дніпро вдома приймав Чорноморець. Поєдинок був непростий для обох команд. Достатньо несподівано Чорноморець відкрив рахунок у поєдинку. Калітвінцев, його голи стають вже візитівками оцього от якраз Чорноморця, тому що другий тур поспіль не забиває фантастичні просто м'ячі. Тут неймовірний був удар, важко було зреагувати голкіперу. І взагалі дуже хороший момент. Весь вихід з атаки був у Чорноморця дуже хороший. На початку другого тайму футболісти Чорноморці забили другий м'яч. Бачимо, тут це помилка захисників і воротаря Дніпра. І от це якась така розбалансованість була у команди Мирона Маркевича. Потім був гол. Потім був гол від Руслана Ротаня, таке дежавю варшавського фіналу, тому що практично так само, як рукою закинув м'яч в сітку воріт Руслан Ротань. Потім було вилучення Мирона Маркевича, тобто дуже багато подій було у цьому поєдинку. Ми обов'язково до нього вернемося, ми про нього ще обов'язково поговоримо. Бачите, Євген Арановський вилучає Мирона Маркевича, якого, в принципі, дуже рідко вилучають. Ми прокоментуємо і якось спробуємо дізнатися найсвіжіші коментарі від Мирона Богдановича, що ж викликало його такі емоції. Але в будь-якому разі це завело команду, і команда зіграла зовсім інший футбол, ніж було до цього. На 71-й хвилині Бруно Гама, вже він почав подавати кутові, і він подав прямісінько на голову Безусу, рахунок став 2-2. Ну і після цього, чесно кажучи, от було помітно, що футболісти Чорноморці трохи так підсідають якраз от фізично. І клас Дніпра зіграв свою роль. Ще одна подача. Тут блискучий м'яч забиває зараз Нікола Калініч. Після скидки Євгена Селезньова 3-2. Дуже хороший м'яч. Я думаю, Саша, що претендуватиме він на те, щоб бути найкращим не тільки у цьому турі, а й взагалі у сезоні.
Обов'язково.
Ну і потім дуже швидка атака. Безус в дотик віддає на Калініч. Калініч в дотик забиває. Ще один такий м'яч Калініч не забив. 4-2 на користь дніпропетровської команди. Знову ж таки, про це ми поговоримо по ходу самого поєдинку. От якщо коротко, два слова, враження від матчу, тому що емоції ще не відійшли. Сергій Вікторович.
Хороший эмоциональный футбол, интересный был первый тайм. Мы не ожидали, что получится такой интересный второй тайм.
Ігор Вікторович, одеська команда, я так бачу, ви вболівали просто несамовито за своїх.
Дело в том, что Черноморец себя очень здорово проявил и в первом тайме, и сражался до середины второго тайма, но очень проявил Днепр большой характер, проявил в плане того, чтобы добиться определенного результата у себя дома.